Сторінка двадцять два. Давньогрецька міфологія. Є три види невігластва: не знати нічого, знати погано те, що знають усі, і знати не те, що варто було б знати. Цицерон. З чого починається культура давньої Греції? Звісно, з грецьких міфів. Міфи відображали уявлення еллінів, так називали давніх греків, про світ, добро і зло, життя і смерть, природні явища, а також містили роздуми про людину, її призначення і зв'язок з різними сферами буття. Міфи є багатозначними, тому кожне покоління прочитує їх по-своєму. Основні цикли грецьких міфів. Перший – про створення світу і походження богів. Другий – про героїв. Третій – про пригоди аргонавтів. Четвертий – про Троянську війну та її учасників-учасниць, Троянський цикл. П'ятий – про місто Фіві, Фівіанський цикл та інші. Міфи про створення світу і походження богів відтворено в текстах Гомера та Гесіода. Боги, згідно з уявленнями давніх греків, відрізнялися від людей тим, що були безсмертними, могутніми і здатними творити чудеса. Зевс керує всім, що є на землі й на небі, Аїд – підземним царством, Аполлон – бог сонця і покровитель мистецтва, Афіна – богиня мудрості, справедливості, а також покровителька війни, оборонної, втілює мужність і хоробрість, веде своїх улюбленців до звитяги. У міфах про героїв йдеться про персонажів, які прославилися своїми подвигами – Прометей, Персей, Сізіф, Геракл та інші. Багато з них має божественне походження або залежить від волі богів. В образах героїв утілені уявлення еллінів про людські чесноти. Захопливі мандрівки, пригоди аргонавтів на чолі з Ясоном у пошуках золотого руна взято за основу сюжетів відповідного циклу міфів. Цей знаменитий похід оспівано у поезії Аполлонія Родоського, Піндара, Овідія, у трагедії Евріпіда Медея. Троянський цикл міфів сягає Егейської доби, або, як її називали, крито-мікенської культури, третє-друге тисячоліття до нашої ери. Давньогрецькі співці, аїди, рапсодії з уст в уста, з покоління в покоління передавали пісні про події легендарного минулого Іонії, про похід на Трою або Ілон, звідси назва Іліада Гомера. Так виникали міфи про історичні події, які відображено в поемах Гомера «Іліада» й «Одіссея».
Вергілія Енеїда. Фавіанський цикл міфів пов'язаний з містом Фіві, Семібрамне. У четвертому столітті нашої ери це місто було важливим політичним центром давньої Греції. У цьому циклі йдеться про таких персонажів, як цар Едіп, Антігона, Алкмеон, а також про успішний, успішний похід епігонів, нащадків героїв, проти Фів. Вігомін біферіанського циклу простежується у творах Гомера, поема «Одіссія», Софокла, трагедія «Едіп-цар», Антігона, Есхіла, трагедія «Семеро проти Фів» та інших. Міфи Троянського циклу. Троя – це місто, яке реально існувало в дванадцятому столітті до нашої ери на півночі Малої Азії, нині територія Туреччини. Відповідно до міфів, заснував Трою Іл, правнук сина Зевса, Дардана і богині Електри. Тому це місто в давнину називали ще Іліон. Є історичні свідчення, що Троянська війна відбулася між ахейськими грецькими племенами та мешканцями Трої приблизно тисяча двісті п'ятдесятий рік до нашої ери. Ймовірно, вона була спричинена економічним суперництвом між греками і троянцями. Але згідно з міфами, війну між греками і троянцями зумовили космічні події й воля богів. Троя була дуже могутня, тому грецьке військо мало подолати значні труднощі в боротьбі з троянцями. Паріс викрадає Єлену, що ж стало причиною Троянської війни. Згідно з міфами, земля, знемагаючи від непосильного тягара людського населення, звернулася до Зевса з проханням скоротити людський рід. І Зевс вирішив допомогти землі, замисливши для цього війну між греками і троянцями. Як же Зевсові вдалося здійснити свій намір? Пелей, цар Фесалії, брав шлюб із Фетідою, дочкою морського царя Нерея. На весілля зібралися всі боги, крім богині чвар Іриди, яку забули запросити. Ображена Ірида вирішила помститися богам. Вона кинула їм золоте яблуко з написом «Найвродливіший». На нього претендували три богині – Гера, дружина Зевса, Афіна Палада, дочка Зевса, богині війни і ремесел, та Афродіта, дочка Зевса, богиня вроди й кохання. Між ними виникла суперечка, бо кожна вважала, що має право володіти золотим яблуком. Тоді Зевс наказав Парісові, синові троянського царя Пріама, розв'язати цю суперечку. Паріс присудив яблуко Афродіті, яка пообіцяла віддати йому найвродливішу з усіх смертних жінок, прекрасну Єлену, дружину царя Спарти Менелая. Єлена закохалася в Паріса. Коли Менелай поїхав, Паріс викрав її і привіз додому, до Трої, але по дорозі могутній бог моря Нерей провістив загибель Парісові та всій Трої.